Е, Guten Tag. <laughs> Сьогодні у мі- у мене уборка. Тож я покажу, покажу, як, як я прибираю. Спочатку я все прибираю з підлоги. Отак. Прибираю з підлоги. Е, Потім я все підмітаю. Ой, ось, ось воно, ось воно. Отаке у мене. О, отак. Так, о. Підмітаю. О. Сміття, стільці, е, папір тут у мене, тут пляшки. Це пляшки, які треба виносити, викидувати. О, я підмітаю і потім отак е, кухня, коридор. Е, Це ще один такий коридор і е, комора. Так, це моя кімната. Всі знають, що в мене тут гараж. І онук, і донька, і мої два велосипеда. О, так. Потім я йду останньою прибираю вже ванну кімнату. Ванну кімнату теж все піднімаю. Отак от. О. Сюди. Сама ванна, душ. Так от. І оцей маленька тряпчина, яку я всі на колюшках, на колюшках я отак от я і протираю. І я, донька прибирає отакою шваброю. Ой, я не люблю, я люблю, щоб залізти, всюди залізти, всюди вимести, всюди витерти, а тою шваброю я не, не можу залізти. О, тому отак. У мене я е, дід і- ідеаліст. От, отак. Ну, отак. Все за роботу. До побачення.